Вітаю вас! Вітаю вас, друзі! Давайте подивимося, що там буде. Спитаємо інформаційного простору, як будуть справи у Каховці. Каховка з 6 по 12. Давайте на недільку, на цю недільку з 6 по 12 лютого 2023 року. Що буде у місті Каховка? Будуть ссоры, будуть якісь жертви коло води. Там, де якорь. І це іде допомога від наших хлопців. І буде разъярённый медведь. Йому будуть непереливки, він буде дуже злитися. І про це буде дуже багато розговорів. І будуть викашувати, будуть там роз'ярені вони, будуть подлічать. В Каховці будуть вороги подлічать, но будуть і терпіть неудачу. Будьте обережні, бережіть своє життя, місцеві люди, які там живуть, бережіть своє життя. Бо випала така карта, можуть бути від ворога, трошечки можуть бути, или якісь там будуть жертви, ви узнаєте про якісь жертви в Каховці. Розумієте? Так, давайте подивимося, що це будуть там за жертви в Каховці ще. Це буде мирне населення або ворожі війська, які там живуть, які там зараз знаходяться. Так, може бути по мирному населенню. Дивіться, будьте акуратними, будете переживати. І це може бути по мирному населенню. Надо ховатися в Каховці. Пока там можуть бути возгорання здания в Каховці. Так, будете переживати, і ворог трошки буде терпіти неудачу. Уже є такі підсказки. Так, Каховка. Що ще на цій неділі ви повинні знати? Мирному населенню Каховка, які ви даєте інформацію на цю неділю, що їм треба знати? Будь ласка, підскажіть, Каховка, що вам треба знати з 6 по 12 лютого, щоб бути у безпеці? Ви будете дуже переживати, там якісь подарунки вам, обіцянки, якісь такі тайні там робляться вам предложення, і ви дуже переживаєте за це. Дуже боїтеся, і вроде бы заманчиве предложення. Так, буде страшно в Каховці. Від воєнних подій захочеться убіжати. Коло води. Що коло води? Там буде немножечко такий удачний проект. Буде коло води, коли хтось буде якесь передвиження здання і буде взрыв. Що це за взрыв?
Там, де те, що касається, воно буде деньги стоїть і буде подвешенное состояние. Так, Каховка буде тяжеленько, буде гаряченько. Можуть бути жертви человеческие, будь ласочка, будьте уважні. Якісь показують взрывы, можуть бути попадання в человека, і даже можуть бути і ранення, і даже можуть бути і попадання в человека. Так, Каховка. 6 по 12 лютого. Чого бояться вам? Чого остерігатися вам? Каховка. Чого остерігатися? Остерігатися обстрілів, тих окупаційних військових остерігатися. Дивіться. Надо остерігайтесь обещаний нехороших. Это все ложь. Это все ложь. І остерігайтесь обстрілів. Будьте в укриттях. Будьте в укриттях. З ресурсами може бути поганенько. Так, дуже багато роботи. Ворог лютує, думає, що куди робити. Так, у вас состояние боимся. Боимся обстрілів. Хочеться миру. Опять карта возгорания здания. Нова Каховка. Неділька така шумненька буде. Бережіть себе. Будьте в укриттях, там, де вам безпечно буде жити. Ну, давайте ще спитаємо енергії дня. Енергії цієї неділі з 6 по 12 лютого. Каховка. Які будуть енергії? Вірите, як діти. Щось не знаєте ви чогось, що надумали військові. Надо молитися, молитвений захист за мир. Так, обнулення, який-то обрив, як на обриві, якийсь обрив, а що ти там буде, будете переживати, що на краю води знаходиться. Це, да, будуть там обстріли, а потім все обійдеться. Ви будете переживати, переживати, але воно должно все обійтися. Ну, печаль і страх від обстрілів будуть на цій неділі. Соревновання буде, ну, воєнні події будуть обов'язково, а ви не переживайте. Ми ж уже з вами це знаємо. Так, Каховка. Чого ви не знаєте, а треба вам знати, що ви будете дома скоро. Ви поняли, що скоро буде мир на вашій землі? Прийдуть, і будете ви дома і на своїй землі, і буде у вас мир скоро. Потерпят поражение.
Так підсказали. Ті військові, які зараз у вас, вони потерпять пораження. Поняли? Це таке вам треба знати. А ви його не знаєте. А вам підсказали. Нова Каховочка. Всім побажання спокою, захисту Божого. І все в нас обов'язково буде добре. Обов'язково. Обіймаю всіх. Якщо можете, будь ласка, пишіть в коментарях, як у вас справи. Я буду чекати. До побачення.